Одразу після загибелі Білого очільник правого сектору Дмитро Ярош заявив, вимагає негайної відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та решту всіх причетних до вбивства Олександра Музичка.
Ми не можемо, звичайно же, мовчки спостерігати за активною контрреволюційною діяльністю Міністерства внутрішніх справ України. У зв'язку з цим ми вимагаємо негайної відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, арешт командира спецпідрозділу УБОЗ «Сокол», відповідно арешт тих, хто винний в вбивстві.
Арсен Аваков із реакцією не забарився. Заявив, його позиція щодо тих, хто порушує громадський порядок, буде жорсткою. Зокрема, це стосується до тих людей, які махають зброєю. Мовляв, їх жоден політичний щит не врятує від відповідальності.
Я называю бандитами любого, кто называется и рядится в любые одежды. Пусть то будут правый сектор, Батькивщина назовутся или самооборона Майдана. Настоящие патриоты с оружием в руках защищают э, границу Украины.